Сестри, шалом святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми бажаємо кожному з вас отримати від Бога откровіння про те, наскільки Він любить кожного з нас, наскільки Він дає можливість нам служити Господу і мати від цього задоволення, мати благословіння, тому що Бог завжди благословляє тих, хто йому служить. Тож ми про це і будемо казати із Слова Божого.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити уподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі.
Амінь.
Ми вдячні вам, що ви допомагаєте нам це робити. І слава Господу, що ми збираємося разом і маємо цю можливість. Будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякуємо тобі, Господь. Благословляємо всіх, Господь.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому, щоб Твоя любов, вона торкалась наших сердець, і слава Твоя, вона явилася до кожного з нас.
Благословляємо, бажаємо, щоб Дух Божий Господь. Так, благослови всіх нас. Ми тобі потребуємо, Господь, і благословляємо Твоє ім'я, благослови нас, Господь.
Ми просимо, щоб сьогоднішнє слово, воно відкрилося на, на, до нас в нових откровеннях та в чомусь новому, що ми раніше не чули і не знали, Господь.
Ми повністю довіряємо Тобі, Господь, і благословляємо Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус.
І ми благословляємо кожного, хто приєднався, благословляємо кожного, хто приймає участь у нашому служінні.
Благослови всіх будемо служити Тобі, Господь, і всі інші робити працю для слави Твоєї, Господь, слава Тобі, слава Тобі, Ісус.
І просимо, щоб приходило зцілення, відповіді на потреби, щоб Твої дива вони здійснювалися, і Твоя воля, Господь, вона була на житті кожного, Господь.
Дякуємо Тобі, Ісус, дякуємо Тобі, Ти наше життя, Господь, слава Тобі, слава Тобі, Ісус.
Ми проголошуємо перемогу і дякуємо Тобі за все, і за все Тебе славимо. Наш Бог, Отець, Син, Святий Дух.
Син, Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Так, дорогі друзі, сьогодні у нас тема, що кожен з нас отримав від Ісуса Христа дари, всі дари Духа Святого для життя і для служіння. І про це нам Господь дає розуміти, побачити це в посланні апостола Петра, другий лист, з першого розділу, з третього по восьмий вірші. Я хочу, щоб ви відкрили послань... друге послання Петра, перший розділ, з третього по восьмий вірші. Ми взяли контекст ранкового сповідання, як завжди, і я вірю, що Господь буде наставляти нас сьогодні для того, щоб ми отримали дійсно розуміння, як служити Богу всіми дарами, які Він надав нам. Тож, давайте прочитаємо. Третій вірш. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою.
Тож, дорогі брати і сестри, цей вірш був в ранковому сповіданні, і я вірю, що ви розумієте, про що йде мова. По-перше, це все, що потрібно нам, кожному з нас. Йде мова про кожного віруючого, про народжених згори Божих дітей, про тих, хто охрестились в Христа, стали Його е, церквою. Тож, йде мова про всіх, які е, бажають служити Богу. Для служіння.